Ну що ж, картопельку печемо, а тепер візьмемося і за ачму. Але ачма у нас буде незвичайна, це такий грузинський пиріг, хто не знає, а лінива. Знаєте що, лінощі, рушій прогресу. От ми зараз сьогодні будемо робити таку ачму, що за п'ятнадцять хвилин її можна зробити. Для лінивої грузинської ачми нам потрібні лаваш вже готовий, грузинські хазяйки самі качають то тісто, а ми взяли вже, купили готовий. Яйця, будь-який сир кисломолочний, кефір і основний інгредієнт – це наш сулугуні грузі-, грузинський. Це ось у нас є невеличкий шматочок, а до вас приїжджають ось такі сири. Подивіться, будь ласка, вони отакі, як сонечко, вже запаковані, завакумовані. Ви їх їсте або так з кавою, або із, з чайком, з трав'яним, або потер-, потрете собі справді отаку ось ачму. Отже, дивіться, якщо у вас залишилися якісь сири, є такий сир, є сулугуні, є навіть нехай ось у мене трошки рикоти залишилося від попереднього якогось приготування, то я це все зараз буду використовувати. Що ми робимо? Ми беремо кефір або кисломолочний будь-який напій у вас є там айран, кисляк, все підійде. Виливаємо його в велику миску, набиваємо сюди яйця, може, вбиваємо яєчка. Яйця теж у нас домашні, курочки, слава Богу, несуться, а ми їх підгодовуємо е, натуральною усією їжею. У нас взагалі, як ви помітили, у нас вже такий вимальовується наша політика – це екологічність і натуральність. Тепер ми взяли оці яєчка з кефіром, отак от перебовтали, перебовтали, перебовтали. Та ба навіть можна, можна виделкою, можна ручками, якщо у вас є помічники, то діти дуже полюбляють оце все робити. І коли ми це все перебовтали, беремо лаваш, рвемо його на частини, теж така психотерапія, отако його. Порвали, порвали, порвали і закидуємо сюди купатися у цю е, яйцево-кефірну суміш. Воно там все у нас перекупалося. Поки воно там мліє, ми дістаємо форму. Я дуже люблю силіконові форми, це зараз от сучасні, вони, не треба їх змащувати. От. І ми зараз будемо викладати пошарово. Один шар намоченого лаваша в кефірі з яйцями, один шар сиру. То одного сиру, то іншого, то третього, а зверху помажемо цю ачму топленим масличком, яке ви теж можете замовити з нашого господарства. Це топлене масличко від домашніх коровок, які ростуть в екологічно чистій природі Полтавщини. Чим взагалі топлене масло краще, ніж звичайне? В ньому немає ніяких домішок. Воно відтопилося, увесь осад сів на низ, осад з'їли цуцики, котики, а вам дістається тільки сам вершечок. Це продукт екологічно чистий, його можна використовувати жіночкам в косметології. А ми будемо зверху покривати нашу ачму, щоб вона засмажилась і стала гарненькою і рум'яненькою.